Так, вітаю вас, друзі. Отже, це один з двох огородів, який я садив цього року картоплю. Значить, ну що ж, город ось такий, перемішана земля з сидератами, так, з олійною редькою, великою досить кількістю їх. Тут ми можемо глянути, яка земля, так, досить так добряче змішана, так, з органікою, так, в переміжку. Ну і саджу я, значить, мотоблоком. Зараз подивимося сам процес. Саджу я конкретно два рядка зразу нарізаю. От я спочатку пробував заходити ралом на попередній нарізаний рядок, є така методика, але мені не сподобалось. Попередній рядок в результаті нарізається ще більше, наступний нарізається мілко і теж не дуже точно. От, коротше, вирішив, що краще я буду дивитися на сусідній рядок і просто йти паралельно зразу різати два. І спочатку воно йшло хороше. Так мені прям подобалося, як воно добре йде, все. От, а потім почалися проблеми. Оце вже ми бачимо, коли проблеми йдуть. Так, почало водити мені зчепку, так, перехідник, ту, яка між мотоблоком і самою вже поперечною щепкою до ралу, і почало її мотати вліво-вправо. Так, тут ми маємо два підгортача розпашника, так, або рало, як нас кажуть. Ну і зразу я спробував їх зробити, дехто так рекомендує, такими не жорстко щепленими з мотоблоком, так, щоб трошки болталися. Побачив, що ні, що це криво буде і все. Це добре вже, коли йдеш другий раз, наприклад, по вже зроблених рядках. От, там підгортаєш, наприклад, перший раз. От тоді добре. Так, тоді добре, такою болтаючоюся щепкою трошки повело мотоблок в бік, вона йде собі далі. А тут, коли треба точно нарізати по ще порожньому, або коли десь скривив і треба вернутися і підправити, а вона болтається, ти хочеш підправити, по-новому вже зробити, а вона буде йти все одно по старому, по кривому. Ну, коротше, з'єднав я її тоді жорстко. І перший город зробився добре. Нарізалось дуже добре, рівненько, так собі нарізало, все, красота. А потім почалося чим далі, тим гірше. Почало мені кривити, почало мені мотоблок ніби рівно, зчепка десь не туди зовсім веде. Спершу я думав, що це я криворукий, це теж треба не виключати. От, ну і от як тут я вертаюся і мушу підправляти. Тому що повело, ну, прямо зовсім не туди. От, пробуєш нарізати по-новому, ідеш знову. Так, ну тут ніби трошки вийшло, але все одно не зовсім так виходить. Але що почало робити? Просто почало мені саму щепку. Спочатку це було так непомітно, легенько щось викручувати. То її почало вести вправо, так найчастіше. Як пізніше я додивився, там зіскакував болт. От, то почало її викручувати в як би це назвати по-розумному, у фронтальній площині, якщо хтось розуміє. Тобто це щепка така, як для плугів, так, в ній можна зміщувати одну половинку нижче, вище, так, от. Ну і почало мені ні з того, ні з сього її зміщувати. Бах, і тобі правий кучник висить нижче на 20 сантиметрів. Перекрутило. Поки помітиш, вже все порізало зовсім щось не туди, кривизну наробило. Приходиш, дьоргаєш, вирівнюєш. От. Мусиш знову йти. Отут я йду другий раз по тих самих рядках. Розумієте? Чому? Тому що така от проблема, що скривив і хочеться підрівняти знову. І бувало, що коли підрівнюєш, і в цей момент починало кривити, геть не туди вело. Ото взагалі була жесть. Коротше, да, поганий хазяїн, що там говорити. Ну і от така річ. Вже пізніше на відео я додивився, що можна було по-другому саму щепку вчепити вверх ногами. Тоді я би оці рала більш оці стержні опустив донизу, і відповідно ці би кружки, якими я доважив, бо просто передок дуже важкий в мотоблоці, ці би кружки в мене б так низько не висіли. Але то вже я тільки на відео помітив, що там ніби трохи за них чіпляється земля. А так, в принципі, я цього не помічав. От, проблема була не в тому, а в тому, що ні з того, ні з сього починало мотати. От, ну і пізніше я зрозумів, що проблема у самій щепці. Так, ця сама щепка дуже делікатна, от, не розрахована на такі важкі мотоблочища. От, я то привик до бензинових, легеньких, так, ще не перший ж рік працюю, це з цим тільки перший рік. Це її погнув, покривив дуже швидко. Ну і тут переходимо, значить, до другого етапу роботи. Як завжди, розклав картоплю, і вже тут видно, що рядки кривенькі, так, вже тут видно. Так, розклав картоплю по тих собі рядках. От, розніс. От тут моя мама Роза розкладає. Приїхала помагати. От, ну і тут ми бачимо вже засипані. Засипав я, звичайно, двома дисковими підгортачами, так, чіпляв ззаді дискові підгортачі і загрібав. І ніби мало все бути добре, дисковими ж так хороше, так і всі хвалять. А отже, як гляньте на засипані рядки, тут ще ніби рівні йдуть, ніби ще тут рівні, ще ніби рівні. От, а тут знизу вже почалося. Почалося, во, криве, один скривив, за ним наступний скривився. Пробував я підрівнювати, оце тут я вертався по другому разу, це вже підрівняні, а то були ще гірші. От, ну і там теж видно кривизна, так, ну геть мене ця кривизна не радує. От, що значить я побачив? Щепка ось ця, так, вона болтається і вліво, вправо, і вертикально. Ось там от болт мені часто зіскакувала шляпка всередину, я потім покажу детальніше. Зіскакувала шляпка і хуть, і всю конструкцію вело в бік вправо.
От. Тут ми можемо побачити ще на одному городі, першому, на якому були нарізані рівнюсінькі рядки. Тут були не рівнюсінькі, ще не почались тоді проблеми, а при засипанні вийшла кривизна. Я йшов по рівних рядках, засипав, помотало мене, так? Це вже була проблема, коли з щепкою вже все, вже її трясло повним ходом. Ну, коротше, <clears throat> значить, отака ситуація. Якщо взяти ці дві частини щепки, от, то вони ось тут сходяться дуже погано. Так, значить, теліпаються. От, бачите як. Воно має бути прилягати суцільно, а воно вже як його погнуло. Так, бачите, як погнуті ці частинки. Ну і воно болталося одне відносно одного. Висіло суто в центрі на двох болтах. Так, болти отут, так, значить, болти теж така не резинові, хоча я по якості вони, да, близькі до резини. От, ну і їх і витягувало там із гайки, і воно так от роз'їжджалось, так, по такій площині. Роз'їжджалося, фіть, і викрутило вліво, вправо, от, повело, так, значить. Ну і от воно має триматися, бути все рівне, суцільне, триматися за рахунок сили щеплення. А коли немає, то її починає от так от йорзати. От, ну і сили тертя не вистачало, тому все висіло на двох болтиках. Болти з м'якої сталі 5,8, такі самі м'якші, які є, як правило. От, і воно висіло, їх вже трошки погнуло. І отут той болтик, от, там він шляпкою, от шляпочкою впирається в такий кружок, але він не 100% в нього попадає, так, тому що від моделі до моделі зміняється. І він чвак із того кружка з'їжджав, просто болт перекошував, він злітав. От, і все, всю сцепку вах, і повело вправо отако. І все, і джжж, пішла хвиля рядків. От, десь не туди зовсім. От така штучка. Ну і що ти зробиш? Так воно не може чіпіти на двох шляпочках болтів, так, ну і ця конструкція погнулась, бо мотоблок дуже потужний. І тут вигнуло, особливо місце щеплення так прям повигинало, і так от болтало мене туди-сюди, туди-сюди. Питаєшся вирівняти, а його веде колеса в одну сторону, щепку в другу. Болти навіть трошки погнуло, якщо глянути. Ну, не так критично, але цього вистачало для зіскакування. Значить, треба або ось такі болти брати потужніші, тут в мене є значно більш твердості, так, взяти їх, от, чи грубші взяти болти 14-ки. От, ну і думаю тепер, що робити. Ну це вигну, ладно, вигну. Тут я так. Оце все зроблю рівно.
Ну і що робити? <clears throat> Взяв би додаткову ще пластину, так, і просверлив би, мабуть, додаткову таку суцільну. І просверлив би, мабуть, тільки одинарні отвори. Нащо мені оце повертання туди-сюди, так, бо дуже багато там сверління, три отвори з кожної сторони, вирізання болгарочкою тонкою. А так, суставив один болт, повертання цього мені не треба, це ж не плуг. От. І, мабуть, так і зроблю якусь додаткову пластину на одному отворі, так, може ще болти візьму грубші, і щоб мені отак от не теліпало це все, а щоб воно було жорстко. От така от річ. Значить. Ну що ж, такі, значить, ситуації. Бачите, перший млинець ляпнувся, так, розлізся, ну, але то втіха мені мала, ну, справа ж в тому, що не перший рік працюю мотоблоком, вже більше 10 років, тільки це було все легкими. А тут важкий, в цілому на ньому робота значно легше йде, так, на ньому дуже добре працювати, так, він легше себе веде, хоч він і важкий. От. Ну, в тому і смисл, чим важчий мотоблок, тим ним легше працювати. От. І тут на тобі, так, причому я ж ті рядки не перший рік нарізаю, і тут і засипаю, і тут на тобі, купивши дискові загортачі, такий задоволений, нарешті <laughs> все піде гарно, і тут дзень. От. Ну нічого, на помилках учаться. Якщо хтось щось, якусь підсказку може сказати, так, значить, за ці сцепочки, от, то підскажіть. Я вже думаю, чи викидати. Ну, тут повело тільки цю частину, так, саме решту не погнуло, все решта ніби ціле. Ну і думаю, ну що, я цю частину не дороблю, що я болтів нормальних не поставлю. Та ніби й дороблю і поставлю, тільки оці от ложбинки нарізати мені не подобається, бо треба, ну, насверлити три отвора, тоді болгарочкою треба дуже маленький диск вирізати, якщо візьму товстий метал, то маленький диск не достане. Простіше просверлити по дірці та й все, і заодно буде краще триматися без цього йорзання. Ну, але і така сцепочка би не помішала на всякі плуги особливо. Хоча плуг часто купляєш зі сцепкою рідною, вже готовою до плуга, так краще. Ну, але тако. Ну, коротше, думаю поки що. Може зробити один отвір і приварити разом і не мучитись. А може ні. От таке. Ну, так, на помилках вчаться, будемо вчитися. От. Добренько. От. Якщо в когось є якісь ідеї, підсказки, діліться, буду тільки за. Тільки майте на увазі, так, бо хто не знає мій канал, так, я вже веду російськомовний канал, там вже, ой, 13-й рік тому каналу, так, і там 160 тисяч підписників і так далі. Тобто я не новачок якийсь, так, тому що іноді мені починають пояснювати якісь, ну, зовсім вже елементарні речі, то ні. Вже не новачок, от, новачок з важким мотоблоком, От, і то я дивився його попередні роки, як інші працюють, придивлявся там, теж не так, що от з бухти-барахти, хап, знаєш, і жду, що він все сам зробить. Ні. От, і нарізав ті рядки, і загортав тільки на інших мотоблоках. Ну, але з цим я новачок. Тому діліться тільки не самою вже елементарною річчю, так? Буду радий підказкам. Все, всім пока. З вами був Леонід Котвицький, український канал. Всього найкращого, земляки.